Що ж, друзі, всіх вітаю. Вітаю на каналі Комбайніст. Сьогодні поговоримо про Лексіон 770. Людина попросила розповісти. Я так і забув. І так все було ніколи, ніколи, ніколи. І затягував це, згадав, що людина просила, треба розповісти. Поговоримо про 770 лексіон, каже, перві. Ну, перві, по-моєму, вони вийшли, якщо мені пам'ять не зраджує, в 2010 році. Да, 10-12 рік вони виходили. І з двигуном 430 з чим-то там лошадок вони йшли. Да? Розмір зернового бункера 12 тисяч літрів у них був. От, ну, ОМ502ЛА двигун у них був. Ну, такі, не дуже вони потужні, як би сказати, да, вони були з дев'ятками, жатками, но для нього, я так думаю, друзі, як на це моя думка, для нього це, ну, суперово, для нього хватить. От, вони не були такі напічкані, да, перві моделі не були такі напічкані, як зараз, оці 770 вони вже випускалися. Да? От, на цій минуті, от, не забудьте лупануть лайк цьому відео, підписатися на каналчик, включити кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Ну, і поїдемо далі. У мене був 2012 року Lex 770, і вже він був гусеничний. Ну, вони тоді були і кольосні моделі, і гусеничні моделі. О, вже не така гусінь, як у 580-го, 600-го, да? Там гусінь у них іде, ну, дубова, можна сказати, може хто знає, як молдована. Да, в Т-70 була гусінь. Ну, якщо хто розуміє, да, знає, то <laughs> той понімає. Ну, це повний трендець. Та гусінь на тих 580-х, 600-х, це повний, це трендець, з ним переїжджати невозможно було. От. На цьому вже була гусінь, вона вже була на три положення, да, стояночний, робочий і транспортний, три там робочих положення. От. Циліндри вже зовсім по-другому, вже зовсім по-другому гусінь, але ж все одно вона, ця гусінь, да, вона не предназначена для таких переїздів, як у нас. От, да, удобно, да, везде долізеш, ну, до варіаторів, везде, де гусінь, колесо воно закриває доступ до барабана, до шківів, да, до всієї цієї хірабори. От, гусінь набагато удобніше, воно все тобі відкрите. Ти щитки знімаєш, все тобі відкрите. От. Ну, суть не в тому. Суть в тому, ну, двигун, у мене стояло два воздушних фільтра коло двигуна. Воздушний фільтр на двигун непосредственно, да, і воздушний фільтр на турбіни. Ну, я думаю, що за фігня, тоді ще не міг допетрати, але все одно допетрали, все, що на турбіни фільтр, розібралися. От. Що херово вони зробили, вони дуже усложнили, як би сказати, комп'ютер.
Дуже усложнили. Поки розберешся, ну і то не кожен розбереться. Як ті, от особливо, да, з гектарами, як суточні збити, як що куди зробити, як їх поновити, як що зробити. Ну, це дуже, дуже цю всю херабору вони усложнили. І плюс до того вони ще поставили з лівої сторони обороти наклонної камери, ну, тобто і жатки, да, оці варіатори. Ну, це ще, ну, я вважаю, це сугубо моя думка, я вважаю, що це лишнє, нафіга воно треба. От візьміть кати, да, кати, вони ж теж йдуть з усіми, ну, у нас їх всі перероблюють. Чого перероблюють? Ну, дуже вони, вутлі ці варіатори, їх треба вовремя обслуговувати. Їх треба вовремя все їм давати, вовремя обслуговувати. І він не може ходити вічно, його треба міняти. А у нас його ж ніхто не міняє. Його треба щось проточити, наварити і буде ходити. Ну воно не працює. От і в нього таке було. Ну ми працювали, проблем не було. Він обороти не скидав, які виставив, такі він і держав. Нічого він не тіряв, нічого не ставалося. От. Жатка була 9-метрова. Я, от лично я вважаю, що для нього хватить цієї жатки. Хватить. Хватить цієї жатки з головою. Йому тулять 12-ку. Зачем йому тулять 12-ку? Я не понімаю. Ну, де? На сої? Згоден. На горохові? Згоден. На ріпаку? Ну, може, теж згоден. Ну, зараз при наших врожаях, коли по 100 центнерів пшениця сипе, нафіга йому 12-ка? Воно багато йому, багато. І я вам скажу, що вони нічим не були кращі, ці 770 лексіон. Ну чим він кращий? Да, от напишіть в коментарях. От хто додивиться за це время, напишіть, чим він кращий від 600-го. Ну чим він кращий від 600-го лексіона? 600 лексіон — це бляха медь, ну це машина, це бомба, ракета, петарда. Да? Ну, чого вони не почали розвивати цю лінію 600-го, да? Ну, цю модель, я, ну, не знаю, чесно говоря, я шукав, шукав, я не зміг знайти. От, хоча пишуть, що в 2011 році, да, дивіться, 770 лексіон встановив якийсь там рекорд. О, він там намолотив, що 689 тисяч тонн чи літрів. Я вже й не пам'ятаю. Ну, цифра дуже велика, ну, я вам скажу, <laughs> це капець. Цифра дуже велика, він щось дуже багато назбирав там. Чи це 600 з чим-то, чи що за 8 годин. Ну, але кажуть все одно, що рекорд Нью Холланда ніхто не побив. Ну, ми зараз про це не балакаємо, ми балакаємо про лексіон. Да? Ну, дивіться, про гусінь.
Всякої херабори вони туди напихали, не до гусені зараз дойдемо, вони напихали туди всякої херабори, всякої електроніки. Я не думаю, я щось таке моя думка, що вони просто його здорожчали. Зробили його дорожчим, щоб дорожче продати, чи єбен його знає. Ну, але ж з другої сторони, вони, в них, да, там, ці комбайни, вони обслуговуються не комбайнером, вони обслуговуються кожен рік, вони обслуговуються. І вони определений свій ресурс вироботали, все, капець, трясці. От. І воно міняється. В нас же ж воно робить, поки воно не згниє, чи там уже все поварили, підварили і вперед. От. Десь якась проводка перебита, чи ще що-небудь, ти вже ж нічого не зробиш, воно вже ж нічого не працює, його треба шукати. Кричать: шукай. Комбайнеру шукай. <laughs> Що він там знайде, куди він там знайде? Роби, каже, що-небудь. Що я буду робити? Що, куди я буду шукати? З оцією гусінню теж. В них же ж теж придумано воно, я так гадаю, що переїхати якісь 5 кілометрів там по полю, туди на полю, по ґрунтовій дорогі і тому подобне. А не так, як у нас. 100 кілометрів треба своїм ходом теребонькать, блядь, по канавах, по тих всіх хераборах, по отакі в коліно, блядь, канави треба переїжджати. Ну це трендець. Ну ще на цій гусіні ще півбіди їхати, на цій новій гусіні, да? Ще півбіди. Ну на тому дрючкові, як на Молдовані, це ж повний звіздець, спини немає, ти ж не видержуєш. От. Я так думаю, що вони придумали, щоб воно на полю працювало. Звісно, згоден, на полі воно не так топче, як колесо, гусінь і тому подобне. Але ж все одно там всякої херабори на цій гусіні, і в них там обслуговують цю гусінь, не комбайнери обслуговують. А ну попробуйте замінити гусінь в полі. В полі, в полі. Ми міняли в полі. Це повний звіздець, хребет тріщав. Ну піддомкратили чи піддомкратили двома домкратами. Вона на одну сторону впала. Добре. Отпустили. Добре. Лінивці пооткручували, котки пооткручували. Ну це таке. Знять зняли. Зняли. Надіть це повний трендець. Но я вам скажу, що да, маніту туди-сюди. Ні, в хазяйстві ти кому зараз нахер не нужен. Все, твій комбайн, ти розбирайся. А власник сидить у Києві чи десь в городі, йому по барабану. Як ти там їй ставиш ту гусінь? Що ти їй ставиш ту гусінь? І це дуже часто, я не за всіх кажу роботодавців, опять же ж, бо будуть писати, от хто тебе держить, тому подобне. Я не кажу за всіх. Я так думаю, що ті, що й пишуть, це так вони і поступають. От. Ніхто за наш хребет не інтересується. Ми єлі поміняли ту гусінь в тому полі, це був повний звір, ми не можемо її натягнути, вона не лізе, вона тяжка.
У людей цим займається спеціальна служба. Вони приїжджають, у них все є, кари, хірари, все як положено. Не руками вони крутять, в них все автоматизовано і тому подобне. Не так, як ми, ну це так придумано. А у нас все буде комбайнер робити. Комбайнер зробить безкоштовно. За це ж ніхто нам не заплатив. Ніхто. Гектар чистий, а те, що ми гусінь, ми вбили, скільки ми? Та годин 5 ми, мабуть, її міняли. От ми годин 5 свого життя втратили, міняли ту гусінь, нам за це ніхто не заплатив, що ми її міняли. Якось отак. Хороший комбайн, кабіна вже більш-менш, да, як би сказати, комфортабельніша, ну вузька. Її аби ширшу трохи зробити. Трохи ширшу, от, допустимо, як у New Holland, кейса. От, вона широка кабіна. От аби тут теж широчішу зробити і трошечки шумоізоляцію додати, було б прекрасно, було б прекрасно. Ну, я не розумію. Ну, от дивіться, на сої, навіть на сої 770 себе, ну, хреново показував. Наскільки я знаю, може, не знаю, що там було, але 580 із 12-кою жаткою на сої, да, Суперфлекс, ішов як в дим. 770-го між отбойним бітером і роторами соя ставала, горіла, жувала, ніхера зробити не могли. Чому? Хрен його знає. Ну, я не знаю, я сказати не можу. Може, ви знаєте, то скажіть. От дивіться, от вам різниця. 600-й теж йде. Як в диміну він йде, як в дим. Що з цим такого робиться? Ну, я не знаю. І взагалі, ну, 12 метрів жатки, ну, на такі врожаї. Ну, я не знаю, це дуже багато для нього. Ну, 10,5, 600, ну, він йде з нею, але теж, ну, на такі врожаї це теж багато. Дев'ятка, я думаю, було б самий раз. Що ви думаєте по цьому поводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, так от трошечки поговорили про таку модель. От. Не забудьте підписатися на канал, лупануть лайкосик. О, написати, що ви про це думаєте. Бажаю всім здоров'я, всім всього найкращого. Всім пока-пока.